Вітаю! Суспільно-політична медіаплатформа «Intervizor» продовжує свою роботу. Сьогодні в студії Світлана Кушнір. Одразу, одразу вас буду просити лайк, підписку, коментар. І з нами на зв'язку уже Микола Мельник, старший лейтенант Збройних сил України, лицар ордену Богдана Хмельницького третього ступеню. І будемо говорити про все, що хвилює зараз наше суспільство, а саме з воєнної тематики. Пане Миколо, ви з нами на зв'язку, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Одразу питання звільнення. Ми буквально недавно ви звільнилися з Збройних сил України. Як це було і, і, і плани на майбутнє ми обов'язково з вами обговоримо, але трошки згодом.
Ну, як це було? Це було цікаво. Я дуже вдячний офіцерам і сорок сьомої бригади, і другого батальйону, що, в принципі, не змусили мене ганяти з бігунками, збирати тридцять п'ять підписів. В принципі, пішли на зустріч і, скажімо так, для мене процес списання відбувся доволі безболезненно. Трошки затягнуто, але це бюрократія, вона є в армії, це нормальна річ, тому списався і списався. От, всі інші питання, які в мене залишилися зі Збройними силами України, я вирішу, скажімо так, в робочому, можливо, судовому порядку. Тому все добре.
Ну, слава Богу, що такий уже оптимістичний настрій, але ось питання про той настрій, який зовсім не оптимістичний, говорять, що є певне якесь затишшя по лінії фронту. Чи могли б ви відкоментувати цю тезу? Бо, ну, говорять, що починає затихати. Можливо, це вже йде перший, перший етап до мирних перемовин. Чи вірите ви в це?
Ні, це немає жодного взагалі зв'язку з мирними перемовинами. Не один раз ми вже споглядали цю ситуацію, коли російські війська наступають, намагаються підтримувати темп наступу за рахунок просто збільшення кількості м'ясних штурмів. Потім наступає певний момент втоми, починається певний дефіцит людей, ну нічого, відбувається перегрупування військ і знову продовження атакуючих дій. Тобто таку ситуацію ми споглядали і в двадцять четвертому році буквально декілька разів, і будемо споглядати в двадцять п'ятому році, тому що не може армія будь-яка наступати з одним темпом із напруженням всіх сил постійно. Тобто все одно є елементи перегрупування, все одно є елементи поповнення. Від, відчувається, що російська мобілізаційна машина не мог, не змогла справитися з тим великою кількістю втрат, які понесла на Покровському напрямку, на Курахівському напрямку, на Курському напрямку, на будь-якому з цих напрямків. Я перепрошую, якщо когось забув.
Але е, я думаю, що буквально тиждень-два ми побачимо, як російські війська підтягнуть резерви і почнеться нова, ну, почнеться, е, скажімо так, та кількість боєзіткнень, яка була і до цього. І знову ж таки, як ми називали там певне затишшя, давайте подивимося на Курахівський напрямок. Андріївку вони вже захопили. Якщо вони зараз захоплять Костянтинівку, то велика частина, ну, не скажу велика частина, але угрупування військ, яке знаходиться між Дачем та Константинополем, може опинитися в оточенні. Тому загрози для наших збройних сил є. В той же час від, треба відмітити там вправність наших сил оборони, наших солдат, наших офіцерів в утилізації російського біосміття і в тому, що росіяни, знову ж таки, через доволі десь грамотно організовану український, українську оборону не можуть тримати той темп наступу, який вони взяли. І, скажімо так, той темп Трамп, той темп втрат, які вони на себе взяли.
Все одно Трамп проривається в нашу розмову, бо перемовини, говорять, точно будуть, є заяви Келлога, але зараз не про зовнішні, не про зовнішні заяви, а будемо говорити, розбирати. Фактично у вас, до речі, на сторінці в Фейсбуці. Попрошу наших глядачів зайти в Фейсбук і підписатися обов'язково на Миколу Мельника. Багато цікавого і корисного для роздумів можна там почитати в дописах, пане Миколо. Пане Миколо, отже, декілька днів тому «Українській правді» генерал-лейтенант Сергій Наєв дав інтерв'ю, в якому фактично підтвердив ту тезу, що вище політичне керівництво якось, мабуть, трошки лукаво говорить, що воно все знало, до всього готувалося і просто не хотіли створювати паніку. Ми згад-, можемо згадати того е, славнозвісного, сумнозвісного е, Валер'янка подобного Арестовича, да, який говорив, що два-три тижні і все окей. Е, то як би ви оцінили ті заяви, які були зроблені Сергієм Івановичем, і те, куди його одразу відкомандирували після цього інтерв'ю?
Ну, дивіться, відкомандирували, ну, на то він генерал, щоб бути відкомандированим і керувати військами. Тобто тут нічого такого не відбулося. Це перше. Друге, він озвучив те, про що ми всі говоримо. Про те, що, не дивлячись на те, що політична еліта не могла ніяк визначитись, у нас війна чи світське бієнале, військові продовжили готуватися. Також у своєму інтерв'ю він зазначив, що да, через те, що а, певні політичні рішення були прийняті запоздало, тобто, що стосується мобілізації, що стосується воєнного стану, це призвело до втрат, це призвело до, а, перепрошую, це призвело до втрат як території, так і в живій силі, і в техніці. Ну, якихось звинувачень в його інтерв'ю я не побачив. Він як військовий абсолютно чітко доповів свою, скажімо, свою генераль, свою генеральську точку зору. Тобто було отак, отак, отак.
А, ну, вже, уже ж звичай-, але, звичайно, те, що його зараз, здається, в під Новосілку відправили, пов'язують, ну, якби, а, з покаранням, як говорять декотрі експерти, або там блогери покарали Наєва за те, що він чесно свою позицію висловив. Чи можна це так оцінювати? В принципі, ми маємо про це говорити, ми маємо ставити акценти і підкреслювати, що військові, вони зобов'язані виконувати накази і відправлятися туди, куди їм цей дороговказ, бойове розпорядження, да, якщо я правильно говорю, підписують вищі командири.
Ну, дивіться, тут треба по, ну, зачекати думку пана Наєва. Якщо він не вважає це ссылкою, то все інше є інсинуаціями. Він генерал, він має бути будь-яку секунду бути готовим відправитися в будь-яку точку, яку поставить головнокомандуючий, і прийняти управління військами. Все. Тобто він це здійснив. Чи є прямий зв'язок між інтерв'ю на, на Укрправді і е, призначенням його керівником тактичної групи Велика Новосілка? Ну, можливо, є. Але, знову ж таки, ключове то слово «можливо». Я не вбачаю тут якоїсь, знаєте, заслання. Ну, заслання – це якщо б, перепрошую, рожали до солдата відправити штурмувати посадки. Ну, тоді дійсно щось, ну, незручно відбувається в твоєму житті. Ну, командувати він генерал. Його, його, скажімо так, все життя вчили командувати, в нього це непогано виходить, тому зараз його таланти е, просто будуть правильно застосовані на користь держави.
Пане Миколо, дякую. А ще є одне питання, як то кажуть, тригернуло по всім фронтам і по всім, до речі, болючим точкам суспільства, яке вимагає справедливості. Отже, Міністерство оборони, отже, Міністерство оборони вийшло до нашого суспільства, особливо до тієї категорії громадян, яким вже виповнилося вісімнадцять двадцять чотири роки, і запропонувало у разі підписання контракту і початку служби в лавах Збройних сил з двадцять п'ятого року отримувати грошове забезпечення у вигляді мільйону гривень, отримати пільги по іпотеці, по компенсації житла, якщо воно орендовано, та й багато чого там запропоновано, але, але чи буде це дієвою пропозицією, і чи справедливо це по відношенню до тих, хто пішов служити і боронити Україну з двадцять другого року і теж мав на той час вісімнадцять двадцять чотири роки. І взагалі до всіх наших армійців і добровольців, які стали до Сил оборони України у час цього лихоліття.
Ну, на мою точку зору, зрозуміти правильно, добровольці були в чотирнадцятому, двадцять другому були добровольно мобілізовані. Це перше. Друге, ці добровольно мобілізовані люди, вони полишили свої родини, вони абсолютно щиро пішли захищати свою державу і дали можливість людям, там, яким зараз від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, спокійно підготуватися е, до війни і дали можливість вчитися, дали можливість працювати і дали, скажімо, плюс-мінус нормальне життя. Тепер що відбувається? Тепер держава каже, ну от вас мобілізували в двадцять другому, там, двадцять третьому, двадцять четвертому та й вже в двадцять п'ятому. Ну і мобілізували. Ну от вам пільг не буде. А от ті, хто а, за вашими спинами росли, але ще не досягли двадцятип'ятирічного віку, от їм ми дамо двісті тисяч підйомних, потім вісімсот тисяч е, плюс до будь-яких бойових та зарплатних виплат. А ми їм погасимо іпотеку, ми їм дамо можливість абсолютно чітко відвоювати не більше одного року. І я, і, ну, знову ж таки, зрозумійте, це ж не один рік на фронті. Тобто, поки він мобілізується, поки, а, перепрошую, поки він підпише контракт, поки він відправить в учебку, поки він з учебки приїде, є певні ротації. Тобто вже цей срок зменшується там до десяти місяців. А, і, і таким чином ця людина молода, прекрасна, талановита і однозначно достойна, вона опиняється в привілейованому стані по відношенню до солдата, який тягне вже третій рік. І, ну, скажімо так, я вже не говорю про ту категорію, яка служила, воювала там з чотирнадцятого року. Їх вже майже не лишилося, це лишилися одиниці, але тим не менш. І це породжує зараз дискусію, коли солдати кажуть, вибачте, це несправедливо. Чому до всіх не можна застосувати цю норму? Чому всім зараз не дати ці контракти? Добре, вже можна без підйомних, гаразд. Але е, хай це буде контракт для всіх. По, ну, покрийте нам теж іпотеку, проплатіть нам теж вищі навчальні заклади, ми, може, теж хочемо отримувати освіту. Цього не відбувається. Тому е, я виступаю проти розділення армії на сорти. Вибачте, в нас вона і так, через провал мобілізації, вже скоро стане робітничо-селянською. Ну, як є. Але якщо ми допустимо, що і в, в тому, що є, люди будуть поділені е, на два сорти, тобто одні будуть отримувати підйомні, плюшки і все інше, а другі нічого, включно з нерозумінням, коли ж все-таки закінчиться їх період служби, ну, ми отримаємо конфлікт всередині армії. І, на превеликий жаль, цього Міністерство оборони не розуміє. А спровоковано це нерозуміння тим, що люди, які приймали такі рішення, однозначно ні дня не просиділи в окопі під обстрілом.
На жаль, це правда. І, до речі, серед е, тих, хто працює зараз і допомагає приймати управлінські рішення і готує проекти таких ініціатив, дуже багато мобілізованих з інших, навіть не родів, а інших суміжних, скажімо так, галузей, ну, наприклад, із поліції, із Д Б Р, із інших, інших установ, які точно не знають цієї військової специфіки. Пане Миколо, не так багато у нас часу на спілкування, але дуже щиро вам дякую, що ви змогли до нас вийти в ефір. І на сам кінець я вже бачила цю інформацію, але хочу, щоб ви її озвучили про новий етап вашої діяльності. І от та світлина про підписання певного меморандуму, чим ви будете займатися з однією державною установою.
Я, як голова громадської організації «Ліга інтернів», займаюся підготовкою молодих еліт, стажуванням талановитої молоді в органах центральної влади та законодавчої влади. Ми зазвичай проводимо стажування в парламенті, але зараз ми уклали меморандум з Міністерством ветеранів, тобто тепер будемо проводити стажування, організовувати, перепрошую, стажування в Міністерстві ветеранів, спільно з Міністерством ветеранів і, звісно, під їх контролем. Але в той же час ця комунікація і ця співпраця дозволить залучити ветеранів і в стажування, до стажування у Верховній Раді України. Ми все змінюємо суспільство, не дати, навіть не так, в тому числі у молодих ветеранах, розкритися на, в тому числі і в державній службі. Тому що, на мою думку, це люди, які зараз приходять з війни, вони, вони несуть в собі, по-перше, певний досвід, а по-друге, та якість, яка зараз потрібна нашій державі. Тобто це незламність. Незламність, не, не люди без остраху до проблем, люди з певним, дійсно з певним бажанням змінювати державу на краще. Тому що всі ми воювали не за ту Україну, яка існує зараз. Всі ми воювали за Україну своїх мрій. І люди, які приходять з фронту, їм треба дати трошки часу відпочити, але в той же час потім залучати до державотворчих процесів. Тому що кожен з них ще пам'ятає, за яку Україну він воював і яку він хоче будувати. Тому треба брати цей потенціал і використовувати на благо держави. Тим більш зараз е, саме той час.
Пане Микола, я щиро вам вдячна за вашу роботу, за вашу службу. І я думаю, що Не одне покоління нових якісних спеціалістів, управлінців, державних службовців допоможете ви виростити, а якраз тих, хто повертатиметься з фронту. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Микола Мельник, старший лейтенант Збройних сил України, лицар ордену Богдана Хмельницького третього ступеню. Вже все, вже більше не служить, але тим не менше продовжує свою громадську діяльність і службу на благо України, на благо української держави в іншій іпостасі. З вами в студії сьогодні працювала Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар на канал «Інтервізор» обов'язкові, і ми з вами обов'язково ще побачимось.